Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, смалець, цукор, мука. Перемішуємо. Напевно, що я забагато захотіла місити, засмаркаюся жарити. Ну нічого, я думаю, це не пропаде. Чи смажити, чи як. О. Зараз перетру з мукою. А робити ми будемо горішки. О, хочу горішків. О. Так що ось таке то. Наталочко, подай мені соду, доця, бо я забула. Соди, соди мені. Ну, тихіше зроби його. О. О. І буде нам смачно. Дякую, доця. О. Та й таке то. Зараз ми намісимо тіста. Ну, а поки я перетираю, хочу сказати, щоб не забували заходити на ефіри, які виходять в мене щоранку о восьмій годині ранку. І на каналі Я і мамині тваринки. І щовечора, окрім вівторка, ось о дев'ятнадцятій годині. Субота, там коли Оля вийде, після Олі тоді я виходжу. О, так що ось таке то. Так що о дев'ятнадцятій годині я і мої кози запрошую вас до спілкування. Ось, так щось таке то. Так, вроді я замісила. Зараз руку обітру. Так, вибила три яйці, три ложки сметани. Сода. Десь так, з пів чайної ложки. О. І замісимо горішки.
О. І зараз замішу. Ще тут, напевно, треба буде муки додати. Ну, зараз побачу. Так, щось таке то. Напевно, що я замісила на все село тих горішків. Ну, нічого. Зараз трохи пожарим. Потім трохи на стрімі дожарим. Ну, а що робити? О. Та й усе, та й буде смачно. Ну, зараз як вимішу, покажу, яке тісто, і скажу, чи я ще додавала муку, чи що я додавала сюди. Вроді більше нічого не планую додавати. Думаю, мені того тіста повинно... Теї муки якраз повинно хватити, я так собі прикинула. Це мій рецепт, я не дивилася нічиїх. О, це мій рецепт. Там в мене є багато рецептів горішків різних. Це я щось такого захотіла, не знаю, подивлюся. Чи смачно воно вийде, чи ні. Ось так, щось таке то. О, я думаю, що буде смачно. Та я тут такі то справи. Так, тісто я вимісила. Нічого не додавала, ні сметани, ні муки, нічого. Якраз моя пропорція вгадалася. О! Ось так. Будемо зараз смажити горішки. Так, наробляю. Мені треба дванадцять штучок. Зразу три, шість, дев'ять, дванадцять є. О! Ось такі вони виходять. Бачите, жовтенькі, файненькі. Дуже гарні виходять горішки. Ось, ось така в мене вафельниця. Тут скло в мене вилетіло, але я його не ставлю. Ось. Домотек. Це не, не реклама вафельниці. Тут є на бельгійські ті вафлі. Наталю попідложу в грубки. На е, ті, на які, гарячі бутерброди можна робити. І що тут ще можна робити? Ще щось третє є. Я вже забула.
Гарячі канапки.
О, так, щось таке. Тут є різні насадки. Скільки вона стоїть, не знаю. Дівчата, хлопці, не знаю, бо я її вже давно купляла. Ось, у Фейсбуці, га?
Хіба тобі її не дарували?
Ні-ні, це куплене. Ось, так щось таке діло. То я не знаю, скільки вона стоїть. Вже не помню, верніше. Якщо там є ті старіші відео, хто хоче там пару років назад, десь років три назад, поглядіть, то там повинна бути ціна, бо я тут не помню, брехати не буду. Ось таке діло.
Ай, боже, як по пальцях вдарилась.
Ау! Ау, мені пальця вда...
Боже.
по пальцях пара вдарила.
А!
Ось таке то діло. І собі сидиш і смажиш. Маю таку, що на газі жарити, але мені на газі погано, через те, що У мене газу нема, я газом не користуюся, на електричній плитці незручно, а коло плити взагалі не, не люблю жарити. Ось. Але горішків треба наробити, то думаю, я насмажу зараз їх в ящичок. Ось такі вони виходять. О, краї трошки пообрізаю і все. І буде смачно. А вам, поки місь пауза, як всі пожару, тоді покажу, скільки вийшло. Так, ну ось то, стільки я нажарила горішків. Ось такі вони файненькі. Я ще не обрізала. Ось, правда, забула дозняти того дня, на другий день дознімаю. Ось така миска. Будуть у нас горішки, стільки горішків. І дуже смачне тісто на них. Так що ось таке то. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Ось такі. Є темніші, є світліші. Ось. Дай Бог всім щастя, здоров'я і миру і тільки хороших новин.